Катерина Білокур – українська художниця, якою захоплювався сам Пікассо.
Вона була представницею наївного мистецтва. Творила неймовірні картини без спеціальної освіти. В основному Білокур малювала квіти. На її полотнах вони неначе оживали.
Сім'я художниці була бідною. Батьки навіть не віддали її до школи, аби зекономити на одязі та взутті.
Тож читати та писати дівчина навчилась самотужки. Батьки не підтримували захоплення дитини.
Ба більше, вони нищили її картини та карали за її хобі.
Але Катерина так сильно хотіла малювати, що це її не зупиняло.
Вона не мала паперу чи фарб,
Тож малювала вугіллям,
паличкою по снігу чи вологій від дощу землі. Пізніше пішов в хід і котячий хвіст.
Катерина Білокур була досить закритою. Живопис став її єдиною любов'ю. Вона була чужою у своєму оточенні. Її вважали дивачкою.
Все це довело талановиту 34-річну художницю до відчаю.
Вона ухвалила рішення покінчити із життям, втопившись у крижаній воді.
Це вчасно побачила її мама, яка врятувала доньку. Проте дівчина відтоді мала сильні проблеми зі здоров'ям, могла ходити лише з ціпком. У 40 років життя художниці раптово змінилось. Білокур написала листа співачці Оксані Петрусенко, у який поклала шматок тканини із намальованою калиною. Зображення вразило зірку, і та посприяла проведенню виставки.
Виставка стала такою популярною, що Катерину запросили до великого міста.
Але самостійно поїхати туди вона не змогла, оскільки не мала тоді паспорта.
То жінка поїхала туди у супроводі Володимира Хитька. Насправді в Катерини був шанс вибратися до великого міста.
Але відмова малювати портрет Сталіна перекрила цю можливість. Це геній, поставлений в умови, що унеможливлювали самореалізацію.
Каже Оксана Забужко. Жінка була дуже талановитою, але радянська влада позиціювала її як народну художницю, чий талант розцвітав завдяки радянській владі. Геніальність Катерини була використана для пропаганди щасливого колгоспного життя.
Друзі, а ми нагадуємо, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому підписуйтесь на нас, щоб ставати медіаграмотними разом.